Для того, щоб додати стовпчик, зошит, діагностична робота і так далі, відкриваєте електронний журнал потрібного класу і, відповідно, предмет. І ми бачимо по вертикалі список учнів, по горизонталі дати занять. Щоб додати стовпчик зошит, діагностична робота, праворуч вгорі натискаєте «Додати стовпчик». І ми бачимо, що після кожної дати з'являється плюсик. Знаходимо потрібну дату, натискаємо поруч на плюсик. Зазначаємо тип колонки. Якщо дана оцінка повинна рахуватися в тематичному, вмикаємо перемикач, якщо ні, залишаємо його вимкненим. За потреби можете додати коментар, прикріпити файл і натискаєте «Додати». І ми бачимо, що даний стовпчик з'явився і можна виставляти оцінки.